Про археологічні пошуки, які розпочалися у нашому місті. Минулий сюжет був про результати цих пошуків у районі Козина, а ми побували на археологічних розкопках у районі Подолове. З результатами цих пошуків ми вас зараз коротко ознайомимо.
Знаходимось на місці проведення археологічних робіт і розмовляємо е, з головою археологічних розкопок Ларисою Іванівною. І хочемо задати їй таке питання. Лариса Іванівна, скажіть, розкажіть нам, будь ласка, про хід е, археологічних досліджень.
Ну, зараз ми роботи проводимо на Подолові. Тут ми відкрили багатошарове поселення. На цьому поселенні зараз уже на сьогодні у нас зафіксовано чотири періоди заселення цієї місцевості. Перший відноситься ще до епохи каменю, до епохи неоліту, який датується шостим тисячоліттям до нашої ери. Тут знайдені фрагменти кераміки цього періоду, а також знаряддя праці кам'яного віку. Другий період відноситься до ранньослов'янського часу, датується він п'ятим-сьомим століттям. І якраз до цього періоду відноситься і оце от житло, яке нам вдалося відкрити. Це житло було напівземлянкою, воно було заглиблене в землю, стіни були обшиті деревом. Це житло загинуло в результаті пожежі. І нам вдалося знайти залишки обгорівшої стіни, яка рухнула сюди от всередину самого житла. Це от стіна, тут от простежується колона, складена стіна, а також бал-, балка центральна, на якій тримався дах цього житла. В житлі е, також виявлено декілька господарських ям. От одна яма і друга яма. Роботи тут ще продовжуються. Е, є знахідки, які е, характеризують матеріальну культуру цього часу. Це фрагменти кераміки, знаряддя праці, побутові різноманітні речі. Ну, а оскільки тут ще роботи не закінчені, то ми сподіваємось отримати ще е, цікаві знахідки на цьому об'єкті. Це скребок кремниевый тоже. Это, э, обломок железного ножа, но это уже позднее. Это уже вот Киевская Русь, вот это вот время. Вот, вот это костяная проколка, но тут кончик ее сломан. Такие проколки существовали с эпохи неолита и до периода Киевской Руси, что они попадаются в таком на большом протяжении. Это называется пряслице. Вот это вот раннеславянское. Это из жилища вот с нашего. У нас там еще есть одно с орнаментом.
А из чего оно сделано?
Из глины.
Вот эта вот пряслица, она одевалась на веретено вот вниз и играла роль маховичка. Тогда, когда вращали веретено, оно вращалось быстрее, и ниточка наматывалась как на катушечку ровненько на веретено. И потом такие же пряслица могли привязывать, использовать как грузики в ткацком станке. А иногда делали это просто маленький сосудик. Это вот сегодня в шуфа достали, вот он, когда по-моему, склеится вот так.
Мгм.
Маленький горшочек такой. Еще не помытый. Это то, что, так сказать, касается неолита. А там у нас и жилище еще есть еще такое одно прясло. Второе пряслице тоже, вернее, третье, вернее, уже, но оно такое побитое. Две половинки пряслица, опять же, все с этого жилища. Обломок железного наконечника стрелы, железный нож, нижняя часть обломок серпа. То есть там, ну и керамику, если представить, оно будет таким вот комплексом.